Привіт, друзі! Хотів вам показати контролер. Контролер від компанії Tesla. От такий його контролер на два мотора, сорок вісім вольт виходить. От він такий масивний радіатор. У нас виходить якраз от один мотор і другий мотор. Проблема в тому була, що вибивала нуль дев'ята помилка. Він не хотів взагалі ніяк працювати. Возили до майстрів, майстри робили і нічого, кажуть, не зробили. А в загальності вони зробили, але допустили велику помилку. Зараз я вам покажу в чому. Я вам показую. Я оставив сліди преступності, які були, бо тут я, бачите, все повичищав. Тут все чистесенько. Що вони зробили? От ви бачите, як виглядає пластина. О, це є ізолятором служить, а це е, в нас, як то кажучи, паста. Але паста, що за паста? Всі бачать, що вона така мідна виглядає. А це являється мідно, мідна паста. Її дали, і вона не виконувала свою функцію, як мало бути, а вона просто коротила. Я змушений був повипаювати їх всіх, о, подивіться, всюди паста була, всюди. І та і що, і управління повибивало, все погоріло. Зараз я не знаю, буду все вичищати і все наново переробляти. Хотіли зробити добре, але зробили ще гірше. От як так виходить. Так що незнання, що паста не можна, іменно пасти давати мідної до елементів. От і вона що й зробила. То хлопці, які зробили на гаражах. Вони б її не дали, дали б нормальну дешеву пасту білу, то вона б на ньому працювала. А вони дали таку пасту, та паста просто закоротила. Дивіться, скільки вони навалили. Пасти не треба багато, її треба чуть-чуть, для того, щоб була хороша е, теплопровідність. І все. Ми беремо, заповнюємо тріщини, а не валимо скільки пасти, щоб вона нам зробила так, що контролер не працює. Дякувати, що нічого не згоріло, просто е, вибивала дев'ята помилка, але ще й наслідки осталися від попереднього майстра, який робив. Отакі страшні наслідки. Ви бачите, що деякі дорожки аж повністю повідірвані. Як воно мало бути би гарно, але він, бачите, якимось паяльником таким всім все знищив. Так що зараз я вже запускав контролер на одному моторі з двома датчиками холу, все працює, все крутиться, тільки осталося зараз поставити другий, і воно має поїхати.